Психологічна хвилинка.
Вітаю вас, малята! Запрошую всіх виконати разом зі мною цікаві нескладні вправи, які допоможуть нам подолати втому, тривожність, стати бадьорими, розвинути увагу нашу та пам'ять. Приготуйте, дітки, свої рученята та зверніть увагу, що на лівій руці є браслет, а на правій руці браслета немає. Це дуже важливо при виконанні вправ. Тож починаємо.
Бажаю вам успіхів, друзі!